Привіт, мене звати Макс Сітайло, це канал Nixwood, це канал корисної інфи про бізнес в інтернеті. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, про погані відгуки і погану інформацію, яку можуть зловмисники розповсюджувати проти вас, проти вашого бізнесу, про ваш товар, послуги в інтернеті. Це можуть бути відгуки в соцмережах, можуть бути погані статті. І все це називається SERM, робота з вашою репутацією. І якщо у вас таке трапилось, проти вас пишуть якусь чернуху, дуже погані статті, цим обов'язково треба щось робити. Що з цим робити, ми вам розкажемо сьогодні в цьому відео. Дуже корисні поради будуть. Це Сергій, він один з найкращих представників SERM-спеціалістів в Україні. Тому що взагалі в Україні є от 5 людей, які шарять в репутації в інтернеті, в Google. І ось два спеціаліста отут сидить і вам зараз розкажуть, що ж робити, якщо проти вас пишуть гівно і всяку чернуху. Привіт.
Привіт.
Давай розкажемо нашим глядачам, що взагалі буває, що в інтернеті можуть писати поганого про людину, про її бізнес, товар, послугу.
Ну, бувають органічні відгуки, це відгуки від покупців, клієнтів, тобто, ну, справжні відгуки.
Ну, тобто це в Google, все в Facebook.
В Google отзивах, в коментарях, на форумах, сайтах, відгуках. Чи є другий варіант, це штучні відгуки від конкурентів, які хочуть, ну, нашкодити бренду, чи компанії, чи людини.
Тобто можна сказати, що є от відгуки, якщо у вас дійсно не так щось з вами або з вашим товаром, і вам пишуть от реально чесні відгуки. Це означає, що, ну, по-перше, перед тим, як звернутися до SERM-фахівця, вам потрібно, ну, дійсно, можливо, покращити товар, послугу, от якось так по-чесному зробити. Але ж ось, як каже Сергій, що бувають конкуренти пишуть просто тупу чернуху. От ви от продаєте, наприклад, там відкривачки для пива, а проти вас пишуть конкуренти, що це от погані, а вони у вас добрі. Чи ви хочете стати мером Кам'янець-Подільського, і ви класний чувак. Ось, а проти вас конкурент пише, що ви корупціонер. І от тоді вам треба, от що тоді треба робити?
Тоді треба звертатися до спеціаліста, який визначить саме ступінь загрози, визначить, від кого йде загроза, як її нейтралізувати.
А що взагалі можуть, от якщо конкуренти, якісь зловмисники, от що може бути взагалі? Давай спочатку окреслимо.
Можуть бути інформаційні атаки, тобто чи навала ботів, які пишуть негативні відгуки.
Так, люди потім читають, не хочуть придбати ваш товар, заказувати у вас ваші послуги, ви втрачаєте. Дуже часто клієнти навіть не знають, що в них все погано. Тобто йде все погано в плані прибутку, а що в них з репутацією ніхто не відстежує, вони навіть не розуміють, де саме проблема.
А як можна перевірити, що от людина зараз нас дивиться, у неї є, наприклад, бізнес, або вона там хоче депутатом стати райради. Як їй перевірити, є проти неї щось чи немає?
Ну, саме проще це через Google. Тобто просто загуглити себе, якщо це людина, ім'я, прізвище по батькові.
А якщо бізнес?
Якщо бізнес, назва компанії та відгуки написати і подивитися перші там 2-3 ну, пошукові видачі, що конкретно пишуть, які відгуки, які статті, які відео можна ще побачити у Google Відео. Тобто є звичайний пошук, є Google картинки, є Google Відео, там теж треба дивитися, що саме показує на перших рядках.
Тобто можуть бути відгуки, це Google My Business в соцмережі, можуть бути відео, YouTube всякі погані, і можуть бути статті.
Так. Так. Статті, так, така, ну, картинки, фото.
От що найгірше, от найкритичніше?
Найкритичніше, ну, це видача, це статті.
Це статті. Тобто статті, а де можуть розміщуватись статті?
А у любій пресі. Ну, зараз де завгодно можна розміщуватися. Зазвичай починають з невеличких блогів приватних, з невеличких сайтів, а потім цю інформацію вже з посиланням на ці блоги розміщують у топових ЗМІ.
Тобто можуть навіть офіційні ЗМІ писати якусь чернуху. А як взагалі чернуха може потрапити там в якісь офіційні видання?
Їм потрібно посилання на когось, тобто від себе вони не пишуть. Їм потрібно, наприклад, там создається якийсь блог приватний, там пишеться чернуха, потім матеріал передається у топове ЗМІ з посиланням на цей блог. Тобто саме ЗМІ не відповідає за цю інформацію, відповідає цей блог, на який вони будуть посилатися, що вони взяли цю інформацію от з цього ресурсу. Так і робиться.
Тобто, коли там хтось приходить, адвокат чи хто завгодно в якесь офіційне ЗМІ, кажуть, що от у вас тут стаття, це все неправда, а вони кажуть, ми тут ні при чому, от у нас є джерело.
Є джерело, ми звідтіля взяли, ми послалися, зробили рерайт чи таке інше. Тому треба, якщо юридично, то треба розбиратися з цим блогом. Якщо цей блог видалить інформацію, що ви там закриєте цей блог, то потім можна вже звертатися до топового ЗМІ і казати, що у вас нема першого джерела.
А як взагалі можна, що з цим можна взагалі робити? Ну, наприклад, конкуренти, вони ж не роблять це самі, вони, мабуть, до когось звертаються. От якщо там якесь крупне підприємство хоче замочити конкурента, чи там якісь політичні вибори, чи ще щось, от вони ж до когось звертаються, правильно?
Так, є багато спеціалістів, які цим займаються.
І як це відбувається? Ну, що це компанії, мережі якісь, чи що?
Ну, зазвичай це якась невеличка команда, в якій є партнерські, ну, ще команди, там, чи СММщики, чи там SEOшники. Це, ну, збірна солянка може бути по всій країні, може бути і за межами країни спеціалісти. Тобто, ну, рідко, що так в одному офісі всі збираються і працюють по чорнушній тематиці.
Який би, до речі, ти найлегший випадок з репутацією онлайн сказав би? Ну, так, що можна трошки попрацювати і там швидко виправити.
Ну, я, по-перше, я не займаюся чорнухою, тобто я нікого не мочу, я тільки захищаю.
Ну, звісно, ми ж з тобою Робін Гуди, чесне, от це все.
Так. Саме легше всього, ну, якщо насправді про вас пишуть клієнти, і ця інформація правдива, то треба поговорити з клієнтами, що у вас є менеджери, нехай менеджери зв'яжуться, дізнаються причину негативу. Якщо негатив буде усунений, то з клієнтами можна завжди договоритися, що вони цей негатив видалили.
Або змінили відгук.
Або змінили на краще, що зі мною зв'язалися, вирішили питання, дякую там і так далі. То треба намагатися своїми силами спочатку вирішити. Просто закривати спеціалістом нішу, в якій у вас проблема, ну, негатив буде далі сипатися. Якщо ви там погано, ваш якийсь менеджер погано спілкується з клієнтом, чи там хамить і так далі, цей негатив буде вилазити знову і знову, і будете знову і знову звертатися до спеціалістів, які це будуть узлагоджувати. Тому треба розібратися з менеджером.
Тобто порада, якщо проти вас, наприклад, ви продаєте щось на Розетка, і проти вас, або на Промі, і проти вас реально клієнти пишуть щось погане, або там в Google, або в Facebook, то не треба наймати спеціалістів, щоб вам це все якось видали, зманіпулювали. Виріште проблему з клієнтами, покращте свою послугу чи товар, і зв'яжіться з клієнтами, або, наприклад, ви можете когось найняти, можна ж, наприклад, найняти, щоб він контактував з клієнтами.
Так, якщо самі, ну, не можете вирішити цю проблему, тоді спеціаліст буде за вас шукати, де у вас проблема, де у вас дірка, знаходити, робити звіт і казати, що ось там той менеджер там не так працює, чи там у вас на сайті якісь проблеми, які треба вирішити. Може це зробити і спеціаліст. Тобто, ну, кожен сам вирішує, що йому краще.
Добре, з цим розібрались. А зараз от Ми з'ясували, що є значить, команди, є мережі всяких гівносайтів, які можуть писати про когось неправду по замовленню, тобто за гроші.
Так.
І це ми можемо сказати, що це найскладніший випадок.
Якщо йде інформаційна атака, так, це складніше. Ну, у випадку, якщо це масово, якщо це ціль прям, ну, хочуть замочити і підключають багато ресурсів, можуть підключити сітки сайтів, там, ну, сотні сайтів. Тоді, да, це дуже важко.
Давай пояснимо дуже коротко, що таке сітка сайтів.
Сітка сайтів – це певна кількість сайтів, які в одній тематиці, наприклад, чи в різних тематиках належать певній там компанії, людині.
Тобто у них є блоги інформаційні, якісь новоснячки,
Одна людина, ну там хтось, да, має багато сайтів, які можуть писати ту інформацію, яку потрібно власнику.
і вони ніби ці сайти, вони ховаються під якийсь там новинний блог, типу там якісь нейтральні.
Якщо в цій тематиці так, вони новинні блоги, інформаційні блоги, розслідування, там якісь антикорупційні, типу антикорупційні сайти і так далі.
Ти можеш назвати таких от кілька мереж, які є в Україні розкручені?
Ну, назви я не хотів би називати, але <laughs>
А як потужно вони можуть, якщо їм хтось заплатить гроші, як потужно вони можуть працювати? От скільки поганих статей і як часто можуть з'являтися?
400, 500, 600 статей на день може з'являтися.
В день. Тобто вас можуть замовити, і якщо у когось є бабки, проти вас буде 400-500 статей негативних в день.
Ну, вони там не дуже творчо це роблять, так, але просто валять одними і тими статтями, тобто це дублі, але валять, да.
І плюс потім я ще від себе хочу сказати, що вони можуть домовитись з офіційними виданнями, такими як, типу, якісь там...
Ну, не будемо називати.
Не будемо, да, називати топові видання, які ви читаєте.
Якісь видання.
Вони можуть домовитись з ними і ще опублікувати статті вже класні, креативні, які будуть посилатися на оцю от чернуху на всяких гівносайтах, які опубліковані.
Так.
Добре, якщо це трапляється, з цим якось можна боротись, чи це вже все, хана, треба міняти паспорт, країну?
Ну, зазвичай, ну, люди вибирають, ну, з трьох варіантів. Перший варіант це люди, яким, ну, по барабану. Їм все одно, що про них пишуть, вони просто не звертають на це увагу, це ніяк не псує їх там бізнес чи якісь там відносини. Вони просто не звертають увагу і все пишуть і пишуть. Другий варіант, зазвичай такий,
А якщо псує,
якщо псує, так. Якщо псує, то тут два варіанти. Перший варіант, вам будуть висунути умови заплатити гроші, щоб ці статті не писалися, вони знялися.
це разово чи...
Ні, це абонплата кожен місяць. Потрібно якусь суму платити, скільки вже там вони визначать для вас.
Яка може бути сума, якщо така В середньому, наприклад, середня атака.
Вони, мабуть, ну мені здається, що вони визначають за вашим статусом. Тобто, який у вас статус, який у вас бізнес, що там, який політик, якого рівня. Різна сума, ну, десятки тисяч доларів і там вище, вище, вище вже.
Я, до речі, от знаю випадок, що такий, от, ви знаєте, політик Арсеній Яценюк, він десь там з Чернівецької області був, і проти нього писав статті якийсь там громадський активіст місцевий. І він дійсно щось він там не поділив з ним, з цим Арсенієм, і чи вважав дійсно, що він щось погане там зробив чи не доробив в Чернівецькій області. Він писав статті і налаштовував рекламу в Facebook саме от по його там якомусь виборчому округу. І він його так, Арсенія цього, задовбав, що він якось з ним домовився, пішов на якийсь з ним компроміс, можливо, там йому щось заплатив чи зробив щось, але тільки після того він перестав оце от робити. А що ще можуть бути, наприклад?
Або ви звертаєте, які проблеми?
Які проблеми? Да, можуть викликати.
Ну, негативні статті, які проблеми можуть викликати?
Да.
Ну, в бізнесі можуть проблеми виникнути. Якщо у вас бізнес зв'язаний з e-commerce, то це удар по клієнтам. Клієнти ж будуть читати, хто власник там і так далі, що за компанія, відтік клієнтів, зменшення прибутку.
Ну, типу, напишуть щось, що ви, якщо у вас з товаром все добре, чи з послугою, напишуть, що власник там якийсь негодяй, гад, корупціонер.
Корупціонер, чи там якийсь когось там щось зробив, когось обікрав. Там, ну, різне все всяку гидоту пишуть. Тобто їм немає значення, що писати, можуть все підряд.
Вигадати можуть все. Все що завгодно.
Все, що завгодно, з вас за один день можуть зробити самого, самого, самого погану людину у світі. Тобто це не має ніякого значення. Ось. А далі, ну, там бізнес-контакти можуть втрачатися, у вас будуть проблеми, можуть з європейськими банками можуть бути проблеми.
Тобто із-за цих статей європейські банки, вони як моніторять?
Так. Вони моніторять інформаційний простір і можуть бути проблеми з переведенням грошей, з отриманням кредитів та багато чого.
Тобто ви хочете відкрити рахунок десь там в якомусь німецькому банку, якийсь клерк цього банка перед тим, як це зробити, чи сам просто
Заказує аудит чи сам робить аудит, перевіряє, так. І якщо знаходять проблеми, то вам можуть відмовити.
І вони навіть не будуть розбиратись, правда це чи неправда, просто от є.
Ні. Ну, в кожному випадку, мабуть, по-різному, але зачасту, що, ну, не розбираюся, поки ви не усунете цю проблему.
Добре, і тоді ми сказали, що є один варіант з цим боротись, це платити абонплату. Абонплата може бути там
Різна від вашого статусу. Я ж не беру.
десятки тисяч гривень або мільйони гривень навіть.
Мабуть, так.
Були ж випадки.
Різна сума, різні, як там вже вони надумають про вас.
Так, ти це радиш робити взагалі?
Платити?
Да.
Ну, кожен сам вирішує. Для декого це реально вихід. Люди не хочуть цим зв'язуватися, не хочуть шукати, протиставляти когось цій проблемі. Їм вони думають, що краще заплатити і все. Ну, платять, платять, платять. Для декого це не вихід, бо у людей є статус, є там гідність, повага до себе, і вони вважають, що вони не повинні піддаватися на таку брудну маніпуляцію.
І що тоді робити?
Тоді шукається спеціалісти, команда спеціалістів, які можуть з цим боротися. Боротися як в пошуковій мережі, так і в соціальній мережі, в Ютубі, і де завгодно. Шукається команда, яка зможе захистити, поставити такий інформаційний захист, щит від цього негативу.
Тобто бюджет буде на боротьбу, він залежатиме від масштабу атаки.
Так, які ресурси підключені до цієї атаки і так далі. І потрібно пам'ятати, що ну, а сама атака, вона в плані роботи легша. Ти прийшов, накидав лайна і пішов, і воно там лежить. Щоб одне лайно закрити, треба нормально попрацювати, там, ну, багато зробити, більше в 10 разів, чим там одна стаття погана. Тобто завжди захищатися важче, тому що той, хто атакує, має ініціативу.
Проти людини якась атака йде, накидали лайна, наприклад, фахівці попрацювали, все це лайно підчистили. А якщо вони знову почнуть, це якесь замкнуте коло виходить? Чи воно вже якось там в видачі буде важче пробитись?
Це все залежить від спеціалістів з обох сторін. Хто краще зможе зацементувати, ну, якщо це пошукова мережа, зацементувати свої статті, свій контент у видачі.
Тобто давайте це пояснимо нашим глядачам. Тобто є Google, от ви щось в Google забиваєте, щось там, наприклад, політик якийсь, мер Кременчуга, забили. І у вас є там ну, такі от сторінки, результати пошуку. І от 10 перших позицій, це називається видача. Ну, там не тільки 10, вони можуть бути там тисячі.
Більше рекламна є видача ще там.
Да, рекламна ще там є видача, є органічна видача. От те, що без плашки реклама, це от органічна видача. І якщо, наприклад, ця людина звернулася там до спеціалістів, ну, і про неї написали негатив, потім цей негатив перекрили якимось нейтральним чи позитивом, ось, то воно вже там в топі сидить в видачі.
Ну, треба його тоді туди доставити в топ видачі. Просунути, підтримати, посилити.
Саме в цьому і полягає робота ось команди, яка...
Закрити видачу так, щоб там не було негативу, а від клієнта вже залежить, скільки сторінок.
Да.
Хтось каже топ-10, хтось каже там топ-30, для когось топ-50 треба закрити. Ось. Ну, і далі вже починається робота. Якщо це атака була разова, просто накидали лайна і залишили, це робиться разово, якийсь як проект. Ну, там, зробили, закрили, далі може клієнт, ну, погодитися на моніторинг. Просто моніторте мені, дивіться, що там як, якщо буде погано, кажіть. Є такі клієнти, проти яких це робиться там регулярно, як, ну, систематично. Там треба працювати систематично, тобто, ну, смислу нема, сенсу нема працювати там півроку, потім кинути, щоб воно все, ну, зруйнувалося, і потім знов когось наймати. Там вже треба працювати постійно, дивлячись, ну, коли це закінчиться.
І, в принципі, якщо класно попрацювати, якісними там матеріалами все це закрити, то тоді вже цю особистість чи там бренд буде важко атакувати.
Якщо гарно попрацювати, так, зацементувати в видачі статті, підсилити їх, там, ну, довго працювати, то видачу можна закрити, далі тільки підтримувати цю видачу, ну, дивитися, що там як, тому що рано чи пізно все одно щось може погане вилізти. Так, можуть якісь статті там домовитися з редакціями, можуть і видалити, ну, таке всяке буває. Але так, якщо гарно попрацювати, то видачу можна закрити. Ну, не тільки видачу пошукову, і відеовидачу, і картинки, все, що є. Ну, я це кажу більше як SERM. Якщо це як ORM, ну, то Online Reputation Management, тобто відгуки і так далі, це вже інше. Там вже інші спеціалісти.
А що ти порадиш? От, ну, наприклад, у вас є бренд, чи ви ще в політику не пішли, чи в якусь там громадську діяльність, але знаєте, що підете. От можна щось наперед зробити?
Воно найкраще наперед робити. Якщо діждатися, коли прорве, то воно буде і дорожче, і вам все одно доведеться чекати, дивитися цей негатив, поки його закриють. А свою репутацію найкраще будувати з нуля. От ви тільки відкрили компанію, ви вже повинні будувати репутацію, дивитися, що про вас пишуть, дивитися за СМІ, якісь може...
Якщо про вас ще нічого не пишуть.
Ну, тоді брати ініціативу на себе, якісь інфоповоди создавати, прес-конференції давати, не знаю, там якісь, ну, щось повинна, якась інформація про вас.
Статті, відосики, картинки.
Відоси, може блог свій завести, там статті на сайті може якісь публікувати, але про вас щось повинні писати, щоб у вас якась база була. Якщо про вас ніхто ніколи нічого не писав, ніхто нічого не знає, з'являється негатив і більш нічого нема, то люди навіть там в самі такі неймовірні історії вони повірять.
По-перше, негатив відразу йде в топ, бо про вас нічого немає, і ви напишете по вашому прізвищу чи назву компанії, продукту І воно відразу буде на першому місці.
Нічого нема. Так.
Але якщо ви напишете заздалегідь, і це буде найдешевше, і це буде найкраще, те, що може, так мовити, убезпечити.
Ну, то, чого клієнти не розуміють, що спеціалістів з репутації потрібно наймати до проблеми. Всі завжди там 99,9% людей наймають, коли вже проблема сталася, а деякі чекають ще довше. Чим довше, ну це як у стоматолога, чим довше чекаєте, тим дорожче воно буде коштувати для вас.
І тобто проти вас, якщо пишуть там по, ну, не 500 хай статей, хай там по 20 статей в день, і ви думаєте там наймати чи не наймати, от через півроку це буде набагато складніше.
З кожним місяцем, ну, тому що, ну, ці статті не набирають вагу, вони з часом стають сильніші, тобто важче буде їх прибирати і чистити. Ну, це дуже важко потім, і дуже дорого. Ну, для мене, як для спеціаліста, це гарно, чекайте, якщо хочете, але, ну, типу, краще ну, трохи до того, як все почнеться, наймати.
Тобто це буде найдешевше і найбільш правильно з точки зору клієнта.
Так. Так, ну клієнти ж, я кажу, не розуміють, вони кажуть, у мене все гарно, нічого не пишуть поганого, зачем мені до когось наймати, платити гроші? Ну, то заплатите дорожче далі.
Тобто робіть все заздалегідь, підписуйтесь на цей канал, тут буде купа корисної і є корисної інформація про бізнес в інтернеті. Якщо у вас є якісь питання, ви хочете щось уточнити, напишіть в коменті, і ми з Сергієм можемо періодично робити отакі зустрічі, відповідати на ваші питання, щоб вберегти вашу репутацію, ваш бізнес, ну і, звісно, що ваші гроші.